Багатьом, звісно, знайоме ім'я знаменитого англійського фізика та математика Ісаака Ньютона, однак навряд чи комусь доводилось чути ім'я Ісаака Барроу, героя нашої наступної рубрики. Що пов'язує цих двох людей? Все дуже просто. Барроу, відомий англійський богослов та математик, був учителем Ньютона. У самому серці Англії, у Лондоні, у жовтні 1630 року у Томаса Барроу, торговця тканиною, та його дружини Енн, з'явився хлопчик Ісаак. Першим місцем навчання Ісаака стала школа в Чартхаусі. Зразковим хлопчиком він не був. Його поведінка у школі була настільки невгамовною, що одного разу хтось почув, як його батько молився, щоб якщо Бог забажає забрати когось із його дітей, то всі гріхи Ісаака були прощені, а сам він помилуваний. Не виключено, що саме через поганий характер Ісаак був відрахований зі своєї першої школи й потрапив таким чином у наступну – у Фелстеді, де опинився під впливом чудового пуританського наставника Мартіна Холбича, який на той час був директором школи. Швидше за все, саме тут Ісаак робить перші кроки у своїй вірі, вивчаючи заодно давньогрецьку, давньоєврейську, логіку та латину. Завдяки чудовій підготовці Ісаак без особливих проблем вступає до Трініті коледжу Кембриджського університету, де старанно студіює класичну літературу та математику. Про останню він пізніше скаже: математика – це непохитна основа всієї науки й найбагатше джерело різних переваг у людських справах. У 1648 році 18-річний Барроу здобуває науковий ступінь, а ще через 4 роки ступінь магістра. Все йде до того, щоб він міг обійняти посаду професора грецької в Кембриджі. Але переслідування індепендентів, незалежних християн, які обстоюють право кожної окремої взятої християнської громади на автономне існування та вільний вибір форм богослужіння, змушують його у 1655 році не лише залишити університет, а й навіть покинути межі рідної країни. Через 4 роки після поневірянь по Італії та Франції він знову повертається до Англії. У 1660 році він був посвячений у сан священнослужителя і призначений професором грецької у Кембриджському університеті. Через рік він стає професором математики і обіймає посаду завідувача кафедри математики, яку згодом очолюватимуть такі знамениті мислителі, як Ісаак Ньютон, Джордж Стокс і Поль Дірак. Будучи одночасно і священиком, і вченим, Барроу шукає відповіді на основні питання про Всесвіт, про людину, про життя. У своїх лекціях він зазначає, так само як Бог своєю присутністю і впливом утримує і зберігає всю структуру Всесвіту, не даючи їй зірватися в хаос і крах, так само і душа таємничим чином об'єднує всі частини нашого тіла і зберігає його від розкладання.
Як Бог понад нашу уяву проникає і наповнює собою все, так і душа незбагненно для нас пронизує і скріплює в одне ціле всі виміри нашого тлінного тіла. Іншими словами, він вважає, що існування Всесвіту і людини є проявом надприродного Божого втручання у видимий, доступний нашому сприйняттю світ. Опублікувавши за час свого викладання в Кембриджі дві наукові роботи з геометрії та оптики, а також розробивши метод дотичних, що став провісником диференціального обчислення Барроу, в 1669 році передає кафедру своєму 27-річному учневі Ісааку Ньютону. Причина такого рішення – відчуття особливого покликання присвятити себе вивченню богослов'я. Протягом наступних кількох років учений видає докладні тлумачення символу віри, молитви «Отче наш», 10 заповідей, а також пише праці, присвячені обрядам хрещення та причастя. Крім того, Барроу стає відомим завдяки своїм численним проповідям, які стали шедеврами полемічного богослов'я в англійській літературі. У результаті в 1670 році він здобуває ступінь доктора богослов'я, а ще через 2 роки стає магістром богослов'я у Трініті коледжі Кембриджського університету. Про серйозність його теологічних досліджень говорить той факт, що загальна кількість богословських робіт ученого теолога склала 9 томів. Однією з останніх заслуг Барроу стало створення університетської бібліотеки, якою він керував до смерті в 1677 році. Правду кажучи, проживши відносно недовго, у 46 років життя, Ісаак Барроу залишився справжнім прикладом втілення в практику своїх власних настанов, де він підкреслював, щоб люди могли жити чесно, тихо і допомагати один одному, їм потрібно зрозуміти зміст божественної волі, надихнутися божественною силою, постаратися догодити Богу і, відповідно, не образити його своєю поведінкою.